І так, перший плід. Сьогодні не дарма пішла на дачу. От, перший плід азіміни, сіянець, 7-8 років, десь так. От, вага 220 грамів. Ось такий перший плід. Він не впав, я його зірвала. Ось, оскільки впав в мене саб оверліз плід. Теж зважимо. І ми їх порівняємо. Це навіть менш, ну, точно так же, 220 грамів. Тобто це сортовий саб оверліз. Зараз ми його розріжемо і скуштуємо. А це сіянець, він плотніший, але трошки вже пожовтів. Цей м'який. О, 220 грамів. Нарешті дочекалися. І перший розріжу сіянець. Кісточки там, їх треба обережно. Зараз розріжу. Та-дам! І так, по кісточкам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кісточок в сіянці. І раз, два, три, чотири, десь 5-6 кісточок тут. По м'якоті, ну, в принципі, напевно, однакові. Так. Навіть більше я потім порахую кісточки. І так, сіянець. Він дуже смачний. Кокосом. Так, мені віддає кокосом або якимись сливками. Дуже смачний. Тане в роті. Солодкий такий, знаєте, бананово-молочний, ну не молочний, кокосовий, горіховий, не знаю, таке щось. Приємний смак. Такий банан з яблучком, але не кислим яблуком. Таким солодким. Так, і саб оверліз. Ну, тут багатший смак. Набагато. Це мультифрут.
Тут і манго, ой Боже, тут все. <laughs> Тут і полуничка, тут і як його, господі, присмак ананасу. Так, ананас. Ну, це мультивітамін, знаєте, оцей такий мультифрукт. Цей смачніше, саб оверліз, смак ярче. Цей більш такий менше фруктових різних ноток, але він по-своєму також смачний. Ось такі в мене перші плоди своєї азіміни. Ось така краса, це дуже смачно. Це смачніше, ніж яблука, банани. От. Ну, персики це взагалі смакота, але це щось таке більш цікавеньке. Угу. Будуть на весну череночки, кому треба, тому що буду обрізати дерево, от, щоб сильно вони не тягнулися. Плодів немає поки, тільки от для себе. Ну, в общем, раджу пару дерев мати у себе, це дуже класно. Він хоч і впав, але не побився. От, якщо його зривати, то він зберігається більш-менш, лежить. Тому ось така смакота.